Ще один цікавий автомобіль, який у нас присутній на майданчику, це Volkswagen Golf. Автомобіль 2015 року з дизельним двигуном на 1,6 літра. Коробка у нас механічна. Автомобіль весь у рідній фарбі, без єдиного підфарбування, зауважень по кузову немає, без дефектів, без подряпин, без вмятин, без корозії. Комплектація: передній, задній парктронік, протитуманні фари як спереду, так і ззаду, титанові диски, релінги на даху. Ось так виглядає автівочка по салону. Комплектація Lounge. Що маємо? Цікавий салон з цікавою вишивкою, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, дзеркала, які складаються, клімат двохзональний, підігрів сидінь є, електроручник та автохолд. Пробіг 285 тисяч. Він підтверджений, у нас є перевірка по ВІН-коду, предоставимо її безкоштовно. Якщо зацікавило це авто, приїжджайте, Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. Доступно в кредит та у лізинг, або обміняти на свій з трейдином.